0, 1.
Всім привіт! Сьогодні подивимось з вами, як розв'язувати ось таке завдання із логарифмом, котре ви бачите на своїх екранах. Перепишемо його собі на екран. Логарифм із основою 5 числа 49 додати 2 логарифми із основою 5 числа 5 сьомих. В цьому завданні така собі сукупність властивостей логарифмів, тому будемо розв'язувати його крок за кроком, поступово, починаючи саме із другої частинки. Але перше, на що я хотіла би звернути вашу увагу в нашому виразі, це на основу. Якщо уважно подивитися, то в першій частинці у нас логарифм із основою 5 числа 49, і друга також логарифм із основою 5 числа 5 сьомих. Це дуже важливо і це дуже класно. Це означає, що легше розв'язати. Перейдімо до другої частинки, до 2 логарифми з основою 5 числа 5 сьомих. До цієї частинки ми можемо застосувати властивість, яку я написала, k логарифм із основою а числа b дорівнює логарифм із основою а b в степені k. Тобто, як цікаво виходить, ось цю двійку, виявляється, ми можемо закинути туди до 5 сьомих. Отже, маємо 2 логарифм із основою 5 числа 5 сьомих дорівнює логарифм із основою 5 5 сьомих у степені 2. Все, що потрібно зробити наступним кроком, це піднести до квадрату. Нагадаю, запишемо ще одну властивість, що якщо дріб піднести до степеня, то окремо підносимо до степеня і чисельник, і знаменник. Тобто а в степені n на b в степені n, якщо до цього ми мали а на b до степеня n. Чи це не n, це не зовсім степінь, це йде показник, а степінь це повністю а на b до n. Разом називається степінь. N – це показник, а на b – це основа. Таким чином ми маємо логарифми із основою 5, 25 49, тому що 5 у квадраті 25, 7 у квадраті 49. Що ж, друзі, рухаємося далі. Із першою частинкою, точніше, із другою частинкою ми розібрались. Перепишемо, що в нас є на даному етапі. Перше залишається без змін, логарифм із основою 5 числа 49 плюс логарифм із основою 5 числа 25 49. Вже вимальовується якась більш краща картинка. В наступному кроці пригадаємо ще одну властивість. Логарифм із основою а числа b додати логарифм із основою а числа c, тобто основа однакова, дорівнює логарифм із основою а b помножити на c.
Переписуємо наш вираз. Отже, маємо логарифм із основою 5, 49 помножити на 25 49. Одна і та ж основа, тому можемо використати цю властивість. 25, постійно сімку хочеться писати, 25 49. Що ми бачимо? Ми бачимо, що можемо скоротити 49 та 49. Тому в результаті залишиться лише логарифм із основою 5 числа 25. Питаємо себе, чому ж дорівнює логарифм з основою 5 числа 25? Це майже те саме, що ми запитаємо, до якого степеня потрібно піднести 5, щоб отримати 25? Відповідь очевидна, до двійки. Тому результатом буде 2. Отже, наша відповідь 2. Є додаткові запитання, обов'язково пишіть у коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.
Let's get started.